23 мільйони для безперебійного проходження нового опалювального сезону. На позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати підтримали зміни до бюджету громади.
95 мільйонів передбачаємо на підтримку наших військових частин. Крім цього, передбачаємо 7 мільйонів на придбання <clears throat> квадрокоптерів, антидронових рушниць. Також передбачаємо Хмельницьктеплокомуненерго на оплату природнього газу для того, щоб без проблем війти в опалювальний період, не мати боргів поточних. Тому що, на жаль, якби різниця в тарифах не відшкодована ще за минулий рік, і на сьогоднішній день маємо близько 400 мільйонів заборгованості перед «Нафтогазом».
З початку року на підтримку військових частин, силових структур та родин захисників спрямували понад півмільярда гривень. Однак через зменшення відрахування ПДФО до бюджетів громад наступного року така допомога війську буде під питанням. У зв'язку з цим депутати підтримали звернення до центральних органів влади.
Для Хмельницького попередньо це десь приблизно мільярд 300, мільярд 400 мінус. Це унеможливить будь-яку допомогу військовим з нашого боку. Ми навіть запропонували, що правильно буде військове ПДФО залишити в громадах, а 70% цього військового ПДФО спрямувати на обороноздатність, на підтримку ВПО, на ліквідацію наслідків прильотів.
І ще одне звернення стосується встановлення 29 липня Дня скорботи та вшанування пам'яті захисників, вбитих внаслідок теракту в Оленівці. Із таким проханням до депутатського корпусу звернулися рідні героїв. Рішенням сесії звання «Почесний громадянин Хмельницького» посмертно присвоїли 128 воїнам. Депутати також внесли зміни до програм низки комунальних підприємств, серед яких Хмельницьктеплокомуненерго, Спецкомунтранс і міська ритуальна служба.
В умовах воєнного стану ні крематорії не буде нагоди будувати, ні інші якісь такі речі, які потрібні для цивілізованої ритуальної служби. Є гостра потреба для того, щоб розширяти кладовища. Ми їх в різний спосіб розширяємо, десь ведемо перемовини з власниками земельних ділянок. Ну, але так само в програмі передбачаємо можливість викупу. Коштів на викуп наразі немає. Потреба в збільшенні кладовищ є, потреба в крематорії є, потреба в таких речах, як, наприклад, колумбарій, теж є.
Аби унеможливити корупцію та колабораційні прояви, в міській раді планують проводити перевірки працівників на поліграфі. Положення про опитування із його використанням ухвалили під час сесії.
Алгоритм такий, який розписаний в положенні, що кожен керівник подає лист на міського голову з певною перевіркою певної особи. Якщо склалася якась ситуація, після того йде вказівка міського голови і проводиться розслідування. І всі результати за даним розслідуванням подаються міському голові і керівнику, який був ініціатором даного проведення. Це є забезпечення прозорості, об'єктивності підготовки та прийняття кадрових рішень, а також підвищення ефективності проведення службових розслідувань.
Матеріальну допомогу 50 тисяч гривень отримують 7 родин полонених та зниклих безвісти хмельничан. Майже 300 тисяч гривень виділили на підтримку 18 сімей, що постраждали внаслідок обстрілів 13 травня. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.